Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту, на жаль, знову тиждень розпочинаємо з сумної звістки. Під час виконання бойового завдання на Донеччині загинула важкоатлетка і тренерка Ніна Пашкевич. Навіть вже перебуваючи на службі, військова брала участь у змагання, у, у змаганнях у квітні поточного року. Вона стала чемпіонкою України, загалом мала близько сотні спортивних нагород. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглої героїні. Світла вічна пам'ять. Натомість чергове дно пробив колишній багаторічний капітан і один з рекордсменів збірної України з футболу, екс-футболіст Луцької Волині і донецького «Шахтаря» Анатолій Тимощук. Він передав свою футболку, в якій захищав кольори пітерського «Зеніта», зі своїм автографом на аукціон. Виручені кошти від продажу якої сімсот тисяч рублів, еквівалент десь плюс-мінус сім з половиною тисяч доларів, будуть спрямовані на допомогу Курській області. Окрім нього, футболки на аукціон передали ще дев'ять представників «Зеніта», серед яких єдиним іноземцем є колумбієць Вілмар Барріос. Повна і беззаперечна перемога України на Конгресі ФІДЕ у Будапешті. Чекаємо на головну перемогу України. Так українська гросмейстерка та віцепрезидентка Федерації шахів України Наталія Жукова прокоментувала рішення Генасамблеї ФІДЕ не підтримати повернення усіх прав федераціям Росії та Білорусі. Наразі запропоновано обговорити в подальшому у ФІДЕ та ЗМОК їхнє послаблення у вигляді дати дозвіл вразливим групам, таким як шахісти з порушеннями здоров'я та діти до дванадцяти років, брати участь у всіх заходах ФІДЕ. Тенісистка з Дніпра Людмила Кіченок стала третьою ракеткою світу у парному розряді, що стало новим національним рекордом для парного тенісу та повторенням рейтингового рекорду для українського тенісу. Загалом нагадаємо, що у вересні дві тисячі сімнадцятого року на третю сходинку одиночного рейтингу дабл ю ті ей підіймалася Еліна Світоліна. За свою кар'єру Людмила Кіченок виграла одинадцять парних титулів дабл ю ті ей, також національний рекорд для парного тенісу ще одинадцять разів. Людмила доходила на турнірах дабл ю ті ей туру до фіналу. Тим часом Люда разом зі своєю сестрою Надією, а також двома іншими представниками Дніпропетровської області Муразім Чедлідзе, боротьба вільна, та Анастасією Коженковою, веслування академічне, четвірка парна, вкупі з наставниками отримають одноразові виплати по двісті тисяч гривень з бюджету згідно проекту постанови Кабінету міністрів України про заохочення спортсменів та їхніх тренерів за виступи на тридцять третіх літніх Олімпійських іграх у Парижі з метою підтримки атлетів, які в умовах війни досягли значних результатів, але не змогли завоювати медалі, зупинившись за крок від п'єдесталу пошани, посівши п'яті місця у своїх видах спорту.
Чоловіча збірна України з футзалу посіла друге місце в групі чемпіонату світу, який триває в Узбекистані, здолавши чотири один у заключному матчі квартету за нього Афганістан. На стадії однієї восьмої фіналу плей-офф підопічні Олександра Косенка у вівторок двадцять четвертого вересня зіграють з Нідерландами, де букмекери віддають їм беззаперечну перевагу на перемогу один п'ятдесят два проти три вісімдесят вісім на успіх голландців. Ще більш переконливим виглядає коефіцієнт один двадцять чотири на те, що саме Україна кваліфікується до чвертьфіналу. Нідерланди оцінюються у три шістдесят п'ять. У разі вищезгаданого успіху далі Україну очікує переможець пари Іспанія-Венесуела. Дніпровський «Вибір» посів четверте місце на клубному чемпіонаті світу з пляжного футболу, який фінішував на Сардінії, Італія, що стало найвищим досягненням для команди у цьому турнірі. Нагадаємо, що у дві тисячі п'ятнадцятому році вона була бронзовим призером Європейської ліги чемпіонів. Наразі у боротьбі за медалі подібного гатунку на Апеннінах дніпровці мінімально три чотири поступилися китайському Пе Еф Ка Те Ем Ес. Напередодні «Вибір» у півфіналі нуль сім зазнав тріскучої поразки від ізраїльського Фалфала Кіфар Касема. До цього в одній четвертій він чотири рази чотири три був сильнішим від сальвадорського Бара де Сантьяго. А ще раніше дніпровці після результативної нічиєї шість шість в основний час зустрічі в серії післяматчевих пенальті п'ять три перестріляли німецький Реал Мюнстер. Вихованка дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради та змінного складу обласної школи вищої спортивної майстерності Рафаель Казбекова стала срібною призеркою молодіжного етапу Кубка Європи зі скелелазіння в дисципліні трудність у віковій категорії Ю шістнадцять, змагання якого проходили в місті Остермундігені, Швейцарія, і зібрали спортсменів з двадцяти двох країн. Вихованці відділення тхеквондо В Т Ф спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради тренера Дмитра Литвиненка Прохор Набока став срібним призером, а Богдан Гарькавий – бронзовим міжнародного рейтингового турніру Polish Open, який приймала столиця Польщі Варшава. Вихованець відділення козацького двобою комунального закладу «Перша дитячо-юнацька спортивна школа Кам'янської міської ради» Богдан Богодюк тренера Антона Ярмашкевича завоював золоту медаль у розділі ем ем а на чемпіонаті світу з козацького двобою у Чехії, де атлети виборюють звання найкращих у різних видах єдиноборств в вагових та вікових категоріях. Вихованці першої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради вибороли двадцять три медалі, дві золоті, вісім срібних та тринадцять бронзових на чемпіонаті України з олімпійських вправ з кульової стрільби, який завершився у місті Вінниці. У різних розділах в особистому заліку золото і срібло у Яніни Шпильової. Срібними призерами стали Марія Шейніна і випускник навчального закладу Андрій Колесніков, бронза у Поліни Колеснікової. В командних заліках золото в активі Данила Міклуха, срібло завоювали тезки Андрій Колесніков і Д'яков, Олександр Колохов, а також Андрій Горєлий і Данило Міклухо. Бронзові відзнаки на рахунку Яніни Шпильової, Марії Шейніної, Анни Вайчикаускас, Андрія Колеснікова, Олександра Колохова, Данила Данаєва, по дві нагороди подібного гатунку у Поліни Колеснікової і Мілани Мамась, а також у Ольги Донік і Єлизавети Безносової.
Молоді спортсменки з різних регіонів країни зібралися у Дніпрі, аби взяти участь у всеукраїнських змаганнях з художньої гімнастики. За підтримки очільника області Сергія Лисака турнір «Олімпійські надії» проводиться вже вдруге. Цьогоріч власні навички продемонстрували гімнастки багатьох вікових категорій, залучили навіть дошкільнят. Улюбленому спорту власне життя Яна Савченко з Нікополя присвятила дванадцять років тому. Дівчина зізнається, колись побачивши виступ нині прославленої української майстрині Вікторії Онопрієнко, оселилася у гімнастичній залі. Втім, через постійні ворожі обстріли разом з однолітками дівчина вимушена тренуватися і поза рідним містом.
Мы ездим в Чкалово, в село. Э, тридцать минут от Никополя ездить.
Переїжджали, але потім все одно повернулися додому. Ну, тому що вдома краще набагато, вдома спокійніше, все одно хоч і обстрілюють. Е, Коли обстрілюють, дуже спускаємося в підвал, ховаємось. А так, все добре.
Терор окупантів змінив усе, каже тренерка з багаторічним стажем Наталя Луньова. Через загрозу життя маленьких спортсменів заняття проводили навіть онлайн.
Це дуже важко, коли не можна доторкнутися, підсказати, коли є хоча б якісь можливості, і ти думаєш, що ще все зміниться, і завтра ми побачимось в залі.
Тренерка шукає будь-які варіанти, аби її дівчата продовжували розвиватися. І великий турнір у Дніпрі став у нагоді.
Взагалі на цих змаганнях нас буде виступати чотирнадцять, ну, тому що просто двадцяте вересня ще не всі готові були. А так, дівчатка є дві тисячі п'ятнадцятий, дві тисячі дев'ятий і восьмий.
Оцінювала навички спортсменок наддосвідчена Наталія Єрьоміна, суддя чемпіонату світу дві тисячі двадцять третього року та останніх Олімпійських ігор у Парижі.
Україна не може опускати свою планку. Наші гімнастки найкращі в світі. І ці старти, початок навчального року, вони дуже важливі. Ці змагання показали, що дівчата готові.
Війна триває, але країна зобов'язана рухатися вперед, впевнені в обласній військовій адміністрації. Тим паче, що український спорт – зброя, яка здатна наблизити спільну перемогу.
Не дивлячись на те, що ну, ситуація безпекова досить напружена, приїжджають спортсмени, приймають участь в змаганнях, нам це приємно.
Турнір «Олімпійські надії» тривав впродовж трьох днів і зібрав близько восьми сотень спортсменок. Дніпро марафон тримає марку за часом і представництвом. Саме таку високу оцінку отримав черговий одноіменний легкоатлетичний забіг, організаторами якого традиційно виступили громадська організація «Старт Дніпро» і управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради.
Дніпро марафон тримає марку за часом і представництвом. Саме таку високу оцінку отримав черговий одноіменний легкоатлетичний забіг, організаторами якого традиційно спільно виступили громадська організація «Старт Дніпро» і управління спорту департаменту гуманітарної політики міської ради. Після літнього міжсезоння звітні змагання стали прологом і водночас продовженням подібних заходів, що вже відбулися взимку та навесні поточного року у нашому місті. Як і всі попередні, вони виключення не склали і підтвердили реноме турніру статусу гарного рівня, адже легкоатлетичними доріжками стадіону «Олімпійські резерви» і наступного дня пішохідною частиною набережної перемоги нашого мегаполісу бігли представники тридцяти трьох міст України, а також Єгипту та Португалії.
Досить потужно пробігли хлопці вже. І ну, у нас насправді досить така представницька, як завжди, аудиторія. У нас з тридцяти трьох міст України учасники, і навіть є з Португалії, Єгипту учасники. Сьогодні десять кілометрів біжить у нас єгиптянин, завтра по, на півмарафон буде бігти португалець. Ну, Дніпро-марафон тримає марку і за часом, і за представництвом.
Дуже багато зареєструвалося як для сьогоднішнього часу учасників та спортсменів. Тому ми раді всіх вітати і дякуємо Збройним силам України за можливість проведення таких заходів.
Окрім іншого, нинішній був благодійним. Одну частину зібраних коштів традиційно перерахували на потреби Збройних сил України, іншу передали фонду «Янголи Спасіння», конкретно дитячому будинку Кривого Рогу для дітей, які страждають аутизмом.
Сьогодні наша благодійна наша складова – це допомога фонду «Янголи Спасіння», які підтримують будинок, дитячий будинок для дітей з аутизмом в Кривому Розі. І саме забіг на десять кілометрів, чоловіки та жінки, весь прибуток з цих забігів, ну, піде на, в цей фонд на допомогу цим дітям.
Діти у відповідності до віку стартували традиційно і нині у забігах на сто, чотириста і одну тисячу метрів, тоді як дорослі бігли п'ять і десять кілометрів. Особливо запекла боротьба розгорнулася на останній, де зі старту на перемогу претендували завсідники змагань Максим Лигін і Олександр Лопанов. Вони довго бігли крок в крок, втім перший не витримав темпу і дозволив колишньому мешканцю Маріуполя, який наразі представляє Ворохту, обійти його.
Фініш зіграв сьогодні вирішальну роль. З Максимом я вже давно знайомий. Я його принципово відпустив на початку дистанції, думав, чи збереже він сили на фініш. Ну, а на фініші, як вийшло, бачите, швидкість трошки виграла, бо я тренуюсь постійно в горах. В принципі, до цього старту я конкретно не готувався, тому що багато військової роботи і так далі. Але, тим не менш, як бачите, ноги пам'ятають, в горах жити все одно є привілегія. Тому в цілому, враховуючи таку підготовку, то я задоволений результатом і дуже вдячний Дніпру за теплий прийом.
Зрештою, перемогу тут святкував Артем Казбан, який пізніше вів суперечку лише з часом і покращив його більш ніж на три хвилини від срібного призера. Він, а також кожна трійка призерів на кожній з дистанцій були удостоєні відповідно золотих, срібних і бронзових медалей та подарунків, що їх надали різноманітні партнери проекту. Серед володарів відзнак і чемпіони, вихованці третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Тимофій Логвиненко і Богдана Мустяца, які виграли серед своїх ровесників одну тисячу метрів. Микита Галюза був першим на чотирьохсотметрівці, Яна Мустяца серед дівчат тут була другою. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.